Про Трампа і Путіна говоримо далі, перспективи їхньої зустрічі і телефонної розмови. А от вона між цими очільниками може відбутися найближчими днями або тижнями. Про це заявив радник лідера Білого дому з нацбезпеки Майк Волц. Він додав, що наразі команда Дональда Трампа працює над підготовкою зустрічі голів США та Росії. Адже, за словами Волца, Трамп вважає, без діалогу з Москвою досягнення миру неможливе.
That this has to end somehow diplomatically.
Усі знають, що це має закінчитися якимось дипломатичним шляхом.
I just don't think it's realistic to say we're going to expel every Russian from every inch of Ukrainian soil, even Crimea.
Я просто не думаю, що реально сказати, що ми збираємося вигнати кожного росіянина з кожного дюйма української землі.
President Trump has acknowledged that reality, and I think it's been a huge step forward that the entire world is acknowledging that reality.
І я вважаю величезним кроком вперед те, що весь світ визнає цю реальність. Тепер давайте рухатися далі.
Поки невідомо, коли відбудеться зустріч та чи візьме в ній участь президент України Володимир Зеленський. Водночас пан Волц наголосив, що хоч російсько-українська війна і має закінчитися дипломатичним шляхом, але будь-яка мирна угода має включати безпеки гарантії, щоб не допустити повторення нападу Російської Федерації.
Тим часом у Кремлі заявили, що жодної предметної підготовки до зустрічі Путіна і Трампа вони не проводять. Так, прес-секретар президента РФ Дмитро Пєсков зауважив, багато країн вже запропонували свої міста як майданчики, де гіпотетично можна провести цю зустріч. Хоча він додав, що говорити про такі контакти поки що передчасно.